Що немаловажно сказати про те, що така хвилями, тобто людина вже вроді і все, і знову раз температура. Це отакий перебіг захворювання на сьогоднішній день. Тому всі, хто захворів, хто має нежить, там, температура, кашель з'явився без температури, зв'язатися негайно із лікарем, з яким заключили декларацію. Лікар порадить якусь пораду, щось прийняти. Якщо він скаже прийти, то прийти до амбулаторії. І ще хочу вам сказати, що при кожній амбулаторії у нас функціонують кабінети температурящих хворих, які знаходяться окремо, окремо сидять лікарі, і тобто немає.